Гра в мовчанку після сварки. Багато пар, коли сваряться, потім довго мовчать і не спілкуються один з одним. У них така гра: хто кого перемовчить. І хто перший заговорить та почне вибачатися, той і програв. На мою думку, це дивна логіка. Вибачається і йде на примирення не завжди той, хто винен, а той, хто мудріший і для кого стосунки важливіші за власну гординю. Мовчати з коханою людиною, щоб вона щось зрозуміла та прийшла просити пробачення, це те ж саме, що не пити воду й не їсти, аби організм став сильнішим. Ті пари, які відкрито говорять про свої проблеми, стають здоровішими та міцнішими, а мовчання – це на сто вісімдесят градусів інший процес. А у вас є знайомі пари, які грають у цю гру? В них щасливі стосунки?